Риси характеру, які тобі допомагають або тебе зупиняють.
Ранком треба казати собі, що ти нікчема, а ввечері хвалити за те, який ти герой. Потрібно було мені стати тим обличчям, яке знають на ринку готельного бізнесу, готельної нерухомості. Тому потрібно було багато виступати, зніматися в інтерв'ю там, у Євгенія Черняка, на Ебауті, у Анатоліча. І я як власник, то мені більше визнання потрібно. Я відчуваю себе номером один. Вітаю, я Артур Лупашко, засновник групи компанії Ribas Hotels Group, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас другий подкаст «Особистий підхід». Юля, привіт. Про що ми сьогодні поговоримо?
Привіт, Артур! Ми поговоримо сьогодні про характер. Риси характеру, які тобі допомагають або тебе зупиняють. І риса характеру, циклотивність, вона в тебе дев'ять на сьогоднішній день. І це цікаво, що в попередньому тестуванні, яке ти проходив, воно було б на рівні п'ятнадцяти і доволі знизилось. Що таке взагалі циклотивність? Це емоційні гойдалки, я би так їх назвала. Це сприйняття себе, я найкращий, я гівно, <laughs> вибачте. Ну, тобто, і в тебе в цілому там доволі середній цей показник. Як в тебе проявляється це ем, і в особистому житті, і в робочому?
Ну, я думаю, що такі гойдалки взагалі-то нормальні для підприємців, вони мають бути. Бо, як казав один із українських підприємців, що ранком треба казати собі, що ти нікчема, а ввечері хвалити за те, який ти герой, і що в тебе все буде, побудуєш суперімперію. Е, у мене вони також є, але згоден з тестуванням, що з часом останнім воно зменшується. Є якась впевненість вже в собі, яка збільшується. Тут, мабуть, треба мати цю грань, розуміти, щоб вона не зменшилась так, що я десь втратив зв'язок з землею.
З реальністю, так.
Тому, тому я, я, ну, і як я казав там в попередньому відео, що я намагаюсь бути максимально з, зі своїми людьми, спілкуюсь з партнерами, відчуваю те, де моя компанія знаходиться, куди вона йде, як вона йде. Бо м- зараз у нас активний рост, і це десь може трошки там замилити очі там, в своїй бульбашці, я можу думати, що все прекрасно, і так буде завжди, так буде не завжди. Е, всі підприємці колись втрачали все. Я готовий до цього. Сподіваюся, що цього не буде, але я точно готовий до того, що можуть бути часи, коли там будуть дуже погана, поганий ринок, коли е, будуть погані продажі, і потрібно буде десь там ужиматися в витратах, десь не розчаровуватись, що нема зрісту, а є падіння, е, і потім знову там вирулювати з цього падіння і знову вверх.
Скажи, будь ласка, от ти затронув таку тему цікаву. А якби не було Ribas Hotels Group і готелів, чим би ти займався?
Я не знаю.
Серйозно? А от навіть якщо помріяти.
Не знаю. І ну, помріяти я б <laughs> міг би займатися чим завгодно, бо, в принципі, Ribas Hotels Group починалась з того, що е, тут можна заробити грошей, і мені це подобається. Да? Так співпало, що воно і подобалось, і мені вдалося заробити набагато більше, ніж до цього будь-де. І тому воно так більше і більше і далі, і далі пішло. Тому я, чесно, не знаю. Це окремо, може бути окрема тема для подкасту профантазувати, що це був би за бізнес.
Для подкасту. <laughs> Так.
Але з готельним е, все good.
І
Тому циклативність п'ятнадцять була в минулому році, мені Вероніка це описувала як типу здорова циклативність для підприємця, який конкурує, який, якому цікаво конкурувати. А, але сьогодні, бачите, якась супервпевненість в собі мені її знизила. І я буду відвертий, що я відчуваю себе номером один. Я думаю, такі, ну, типу, тут ми, тут ми преуспіли.
досягли, так.
<laughs> Да? Але, але є ця історія про завжди мало. Вона завжди була, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що вона завжди буде, що нам завжди мало. Е, і це, там, я не знаю, які риси характеру на це впливають, е, але це жага до більшого, ще більше готелів, ще більше номерний фонд, кращі готелі, більше людей в команді, більше грошей, звісно, як прибутку. Всього хочеться ще більше. Чому я кажу, що сподіваюся, що воно буде так завжди? Бо коли вона зупиниться, коли буде достатньо, то, то це точно буде смерть компанії.
Угу.
Оце така точка буде.
І користуючись прекрасною можливістю завжди більше, нам потрібно більше підписників на YouTube-каналі, тому підписуйтесь, будь ласка, це мій кей пі ай роботи. <laughs> Тому приєднуйтесь до нашої спільноти, щотижня виходять нові випуски. Так.
Дякую.
І наступний, наступна риса характеру, яку я ціную дуже сильно і люблю, бо в мене вона також дуже висока, це демонстративність, це потреба в проявлення у світ, отримання зворотнього зв'язку, це можливість людей і задоволення від публічних виступів і так далі. І в тебе високий цей показник, доволі він на сьогоднішній день в тебе вісімнадцять з двадцяти чотирьох. Розкажи, будь ласка, про... Ти казав ще вже про виступи, ти що спочатку страшно, але потім там подобається і вже, ой, ну тисяча людей, там нормально. Як, як в тебе це допомагає і в яких, можливо, моментах ем, є певний дискомфорт щодо цього?
Він мене виріс, да, за останній рік?
Так, в тебе був шістнадцять, на сьогоднішній день вісімнадцять, так.
Угу. Нещодавно я читав класну книгу «Атомні звички», і автор розповідає про те, що більшість рис характера в нашому Д Н К.
І проводили багато досліджень з дітьми, ще там, які тільки народились, що екстраверт, інтроверт, наскільки там активний, наскільки демонстративний, ці, більшість цих рис, воно закладено вже з народження. Є в нас коуч спільний Вероніка, яку ти мені порадила, вона розповідає про те, що більш точно зрозуміти, яким буде характер людини, можна вже після п'яти років. І проводити тестування для того, щоб розуміти, як далі дитині краще розвиватися, щоб вона максимально свої таланти, свої сильні сторони могла реалізувати. Я схильний думати також, що звички наші формують наш характер, але, скоріш за все, воно все, всі ці три історії спільно переплітаються і роблять нас тими, хто, хто ми є. Ми з тобою користуємося цим тестуванням по акцентам, тому сьогодні більше поговоримо про те, які є риси у нас, і в даному випадку я як герой, герой цього подкасту буду розповідати про саме те, як проявляються, проявляються вони в мене.
Тебе. <laughs> Так. Так, дійсно, це тестування і пізнання себе через цей інструмент. Я користуюсь теж багатьма різними інструментами самопізнання. Для мене особисто, я з ним ознайомилась більше трьох років тому приблизно, і це став дуже важливий, фундаментальний для мене інструмент, який я використовую спочатку для себе. Далі ми також проводили це тестування для моїх співробітників в агенції. І на сьогоднішній день в роботі з персональними брендами, в тому числі, дійсно це дає розуміння взаємодії з людиною і розуміння себе в першу чергу. А те, що ти сказав про атомні звички, я наразі читаю книгу «Релігія має вмерти» або «У що ми повіримо після Бога». Спойлер, ні у що, релігія залишиться з нами. <laughs> І там дуже цікава думка про ритуальність, і так само, як і звички, що це настільки потреба організму в тому, в збереженні енергії, і що дійсно ритуали, якісь звички, це не зовсім прям конкретно про характери, але в контексті того, що ми говорили, вони допомагають нам зберігати енергію, про яку теж ми обговорювали, що важливо консолідувати це. Продовжуємо з питанням з рисою характеру демонстративність, яка в нас з тобою в обох доволі висока. Це бажання проявлятись людину, виступати з меншим рівнем тривожності і страху. Як в тебе це проявляється в, і в особистому житті, і в роботі?
Я думаю, що як для власника бізнесу мені е, головне мати ті риси характеру, які допомагають мені продавати, е, розвивати компанію, бо все ж таки це найчастіше це зона відповідальності власника, шукати нових партнерів, шукати нові інвестиції, залучати ключових клієнтів. Я рідко бачив власників, які без цих ролей могли розвивати свої бізнеси. Тому зараз тут на екрані покажемо цей трикутник.
Це трикутник висока емпативність, низька тривожність та висока демонстративність. Це такий, він проявляє гарного продажника. Да, бо вміти відчути, що людині потрібно, як міняється її настрій, і демонстративно розповідати з, з, про свої продукти, про свої послуги, про свої команди, не, бо, не боятись того, що тобі відмовлять і так далі, допомагає мені, як власнику, розвивати свою компанію.
Угу.
Тому, звісно, що коли на сцені виступаю я, е, ну, сьогодні у нас на сцені виступають багато наших топів, і це також в рамках стратегії нашої компанії. Але першочергово потрібно було мені стати тим обличчям, яке знають на ринку е, готельного бізнесу, готельної нерухомості. Тому потрібно було багато виступати, зніматися в інтерв'ю у Євгенія Черняка, на Ебауті, у Анатоліча і в інших інтерв'ю. Іноді виходити в прямий ефір, де там тисячі людей тебе дивляться. І саме, можливо, ця риса характеру допомогла мені це робити більш якісно, да? Бо я не втрачаю себе на публіці, як виявилось. Бо я там не можу сказати, що я був там душею компанії там, в молодості, але я завжди був лідером компанії. Типу, були люди в компанії, які були там і на гітарах, і вірші, і, і танці, і караоке, і все, і пісні. Але я організовував компанію, я там планував,
Знаходив всіх цих персонажів, так?
планував, де ми будемо святкувати Новий рік, де майовку, ти шукаєш квартиру, а ти всіх, всіх розважаєш.
<laughs> Угу.
А, але на сцені я не втрачаю себе, а навпаки, більш розкриваюсь, мені цікаво там додавати якісь елементи, ну, не шоу, але такі емоційні елементи, щоб люди дивились і залишались, там, це, щоб це не була просто чергова презентація в їх житті.
Не залишити без емоцій рівним, байдужим, так?
Байдужим, да. Да, да. Е, демонстративність, можливо, дає можливість більш якісно проводити наради, бо коли я там проводив якісь перші наради, також хвилювався, і там мені було складно зробити це максимально якісно. Е, трошки пропрацювавши це різними шляхами, да, сьогодні мені там робити наради вже цікаво. Там ми робимо раз на квартал е, зум на всю компанію, де розповідаємо про наші новини, наші досягнення, нові проекти для того, щоб надихнути команду, щоб вона більш заряджена там далі працювала.
Наскільки в тебе є потреба в зворотньому зв'язку, в отриманні зворотнього зв'язка?
Ну, вона то, точно є, але, скоріш за все, враховуючи, що я як власник, то мені більше визнання потрібно. Да? Не стільки це, це є зворотній зв'язок, але в більш таких якихось масштабах.
Угу.
Коли до нас звертаються блогери, тому експерти і, і кажуть, що ну ви же лідери ринку, тому ми хочемо зробити це з вами, то ця, ця формулювання, вона тішить мене, бо я до цього йшов, мені е, Хотілося, щоб ми стали номер один, і ми до цього прийшли.
Угу.
Тому саме це визнання, що ми стали номер один, ми, може, знаєш, ми, ми могли б там заробляти більше грошей, якщо б там робили б якісь інші речі, да? Але тут питання не про гроші. От, чи, звісно, що ми більше заробляємо, але це не тішить. Це вже для мене тільки цифри, бо я бачу це тільки в табличках, де все, на, все по безготівковому перерахуванням, фіндіри роблять табличку.
Так. <laughs>
Я вже не відчуваю цього, як десять років тому, коли я ту готівку сам з готелів возив. Вже той рад, тих радощів немає. Але визнання, що ти став лідером ринку, воно дуже, дуже, дуже приємне.
Наступна риса характеру – це збудимість, це швидкість емоційного, емоційної реакції і прояву у зовнішній світ. В тебе вона дванадцять, і вона знизилась, знову ж таки, заспокоївся. <laughs> Як це проявляється, як, ем, якщо в тебе є дійсно, там, все одно це не низький показник, і як ти управляєш собою для того, щоб не наламати дрів, ніяк нікого не образити, і або навпаки проявляються ці моменти. От як, як з цим?
Так, вона, вона була вище раніше, вона була, наскільки я пам'ятаю, п'ятнадцять, і от якраз таки це з циклотимністю і з, там, з педантичністю, воно грало, може, там десь негативну історію, тому що якісь такі помилки, які робили, там робила, хтось робив, мене розчаровували, я міг м- зайвого щось десь там емоційно.
п'ятнадцять, так.
Я нікого не образав.
Слухай, ну вибач, ти так підбираєш слова, розчаровувала, ну тебе дратує, злить це.
Так, безумовно, це все, це все про дратує злить.
Ну так. <laughs>
А, але, типу, ця, вона була зайва, ця возбудимість, тому що десь я міг там просто відрізати. Е, ще рік тому, коли Вероніка описувала мені е, мій характер, вона писала, що когось ти е, там, там руйнуєш, хто там, хто десь, так скажемо, не мил тебе, а когось ти там при, превозносиш і там пиль з нього здуваєш.
Так. Ага.
І я зрозумів, що так воно і є. І це, це була погана історія, бо хтось, хто десь, от в мене був меч з ними, то тих людей я там не чіпав майже, типу, працюєш, ну, працюй.
Угу. Тобто в незалежності від результатів роботи, а до когось був більш прискіпливий?
Ду, да, да.
А, цікаво.
І, і от коли я зрозумів, що так воно і є, що хтось робить маленьку помилку, і в мене вже включається, то я почав працювати над тим, щоб, типу, ні, знаєш, і якщо хочеться зробити якусь, е, якусь критику видати, то зробити це наступного дня просто.
Включається моментально. Угу. Угу.
Типу, перенести це на завтра. А, знаєш, сьогодні просто спілкування в месенджерах дає можливість відразу дати фідбек.
Так.
Ти щось там побачив десь, якусь рекламу, яка тобі не подобається, там, і ти вже можеш в телеграмі написати, яка...
Хто це зробив?
Хто це придумав, це лайно, я вибачаюсь.
Але думаю, так, окей, типу, не, не, не кіпішись. І, знаєш, ця висока возбудимість, саме якщо ми кажемо про негативний контекст, вона м- знецінювала мій статус.
Угу.
Бо мені, мені вже, там, і це мені, мені сказали інші люди, сказали: Артур, ну тобі вже по статусу не положено реагувати на цю фігню. У тебе купа керівників, велика команда. Ти побачив якусь фігню, ну окей, скажи, слухай, зверни увагу, там, там не окей.
Так.
А коли ти реагуєш сам на це, то ти знижуєшся до цього рівня. Там...
Рівня цієї помилки якоїсь, так.
Та, та, та. І це, типу, це, це виглядає не, не good, і ти сам витрачаєш енергію не, не туди, куди потрібно. І це на мене вплинуло. Я такий, це точно правда. Тому працюємо над собою далі. А возбудимість про прийняття рішень, воно, воно класно працює, бо це, знову ж таки, з низькою тривожністю і з високою циклотимністю це дає можливість швидко приймати рішення. Да? Там, погнали, окей, там, діємо.
Угу.
А, ну, але я шукаю той баланс, щоб не приймати там тих рішень, про які, ну, які там приводять до, наприклад, зайвих витрат. Хоча там трошки треба було більше там порахувати, більше приділити увагу, і там могла б компанія, може, більше заробити, бо не робила б там і, і перше, і друге, і третє, тому що все класно виглядає, тому давай все три і запустимо в роботу. Ну, працюю над цим, хочу, щоб був цей баланс. Знаєш, завжди саме класно знайти той баланс, який допомагає менше робити помилок і більше.
Так.
Але це вічне, вічне питання.
Наступна риса характеру – це дистимія. Поясню, бо трошки таке незрозуміло. Дистимія – це а, груз попереднього досвіду. Це, умовно кажучи, чим, наскільки часто ми можемо наступати на одні й ті самі граблі. І в тебе він залишився, якби і минулого разу, так і зараз, на рівні шість. Не доволі там високий показник. От наскільки часто ти повторюєш якісь помилки, які в тебе були раніше, і запам'ятовуєш там попередній досвід, якщо він був, ну, якщо позитивний досвід, звичайно, для нас це класно, але якщо негативний досвід, наскільки часто в тебе повторюється?
Я, чесно кажучи, там не дуже розумію цю рису, можливо, тому що вона в мене така не проявлена, тому для мене вона якась дивна.
Так.
Бо, в принципі, я як і не тримаю е- зла ні на кого. Я ж швидко, та, швидко забуваю, ну, десь годину тому посварилась, там через годину я взагалі там нормально можу пожартувати, навпаки, типу, вирівняти ситуацію, бо вже пройшла ціла година, це вже якесь інше життя було тоді.
Ось це теж про, про це ця риса, так. І швидко відходиш, так.
Тому, тому, але, але я думаю, що коли воно нульова, ця історія, то це, мабуть, погано, бо ти взагалі не робиш ніяких висновків. Да? То воно десь має бути там, може, від шести до дванадцяти має бути, щоб ти хоча б хоча б пам'ятав ті помилки, які ти робиш, і не повторював їх.
Так. Це точно. А якщо вона дуже висока, то це тобі заважає, бо ти пам'ятаєш всі гріхи <laughs> просто абсолютно, дійсно, і це заважає там легко взаємодіяти з людьми.
Рухатись далі. Да?
Знаєш, це <laughs> як цей блокнотик, <laughs> перелік поганих людей, хто тобі що зробив.
<laughs>
<laughs> В тебе нема такого?
Ні, нема.
Ну, добре, окей.
Зроблю. <laughs> Трошки треба підняти її.
Так, так, це в архіви.
Хоча б знайти собі декілька ворогів, щоб були ці люди.
Так. Це точно. Ну, в нас є він на сьогоднішній день єдиний.
Да, один, да.
Е, так.
Хоча це сто сорок мільйонів людей.
Е, е, так, уособлений такий в одному прообразі, в тому числі. Наступна риса характеру – це екзальтованість, це креативність, це наскільки тобі властиво щось вигадувати, створювати нові ідеї, і в тебе цей рівень дванадцять, він теж як, ну, там, не суперкреативний настільки, щоб, не знаю, вигадувати там щось нестандартно, але він знизився, був вісімнадцять і наразі дванадцять.
А скільки був, нагадай? Так, я, я думаю, що це також та історія, яка в мене буде е, от спільно з демонстративністю, з інтроверсією, змінюватись в залежності від того, де я знаходжусь, бо якраз таки минулого року я багато запустив нових бізнесів.
Угу.
Ми запустили Ribas Invest, Temo, Numa Development, Restetico. Це все там припало на декілька років, там двадцять, кінець двадцять першого, двадцять другий, там трошки двадцять третього року. І сьогодні ми просуваємо ці бізнеси. Типу, ми їх створювали, в нас створили багато проєктів. А сьогодні моя задача, яку я відчуваю, як свою роль і свою задачу, це максимально розширювати аудиторію, яка знає про ці бізнеси, яка там закохається. Ціль по Ribas Hotels нас зробити з нашої мережі готелів Lovemark. І тому, типу, я багато з командою думаємо над тим, як додати якісь... Тут креативність допомагає, як додати ті речі, які там або хтось вже використовує, ми їх можемо використати також з інших бізнесів, або взагалі ніхто не робить. До речі, я намагаюся розвивати цю рису в своїй команді, і тому ми там радимо, точніше скажу так, наші дівчата-дизайнери ведуть телеграм-канал про готелі, гарні готелі, і на які ми там формувати на бачення, да, ми створили список е, і каналів, і підбірку в Пінтересті, якою ділимось.
Формувати на бачення таке. Угу.
Типу ми намагаємось ділитися з нашою командою, якою б вона там велика не була, тим, що ми відчуваємо, що ми бачимо, що для нас гарно, для того, щоб от, підвищувати в цілому і рівень, і смаку, звісно, бо це така історія, яку також треба тренувати, і ось цю черту рису характеру, яка відповідає саме за створення. І, ну, я бачу, що от спільна ця, як там, екзальтованість, вона зросла в компанії, в цілому по компанії, бо я, ну, реально люди генерують ідеї.
О, цікаво так.
Е, і це класні ідеї, пропрацьовані, вже з якимись пропозиціями, як це реалізувати. Не просто набір якихось дурних фантазій, які неможливо реалізувати, а ось мені дуже подобається, що люди не бояться це робити і що вміють правильно це подавати. Тому от це дуже класна риса для підприємців, для керівників, тому що ну, ми маємо створювати нові бізнес-процеси, кожен проект, в ньому багато нових складових, і шукати нові рішення для вирішення проблем також допомагають, на мою думку, ця риса. Бо одним тим самим інструментом дуже часто там сьогодні воно вирішує цю проблему, через рік або в іншій команді воно вже не вирішує. Тобі треба шукати нові шляхи, і це такий безкінечний також процес покращення.
Угу. І остання риса – це інтроверсія, це наскільки в тебе потреба у взаємодії з людьми і проживання якихось внутрішніх діалогів, взаємодії всередині себе або проговорювати безпосередньо з якоюсь людиною. І в тебе доволі високий, насправді, цей показник. І я коли дивилась на старті роботи, дивилась твій графік, я була здивована, тому що ти проявляєшся як абсолютно екстровертивна людина. Ти постійно в компаніях, постійно на виду, ти з людьми взаємодієш, але я так зрозуміла, що це вже відпрацьовано і за рахунок інших рис характеру. На сьогоднішній день в тебе інтроверсія п'ятнадцять, це дійсно доволі високий такий показник. Була раніше трошки менше дванадцять, зараз п'ятнадцять. Як це в тебе відбувається?
Ну, воно от цікаво, як вона працює з екзальтованістю, як мені це пояснили, що е, мені тепер більше потрібно, не потрібно, я тепер більше в своїй голові знаходжу якісь рішення, ніж мені потрібно їх вигадувати.
Угу.
Типу, що е, в мене той, той сьогодні рівень, там, на, на, на дивлі, на, як це сказати, на, на бачення в своїй сфері, що я сам е, думаю над рішеннями і от перебираю ті варіанти, які колись десь я зустрічав, десь бачив, сам їх пропрацьовую сценарії можливі, як воно реалізується, і вибираю якісь найкращі, і потім приходжу до команди з тим, який в мене в голові, там, я собі його вигадав.
На бачення, так. Як конструктор підбираєш, так.
І саме от в цьому інтроверсія допомагає. Мінуси її в тому, що може бути недокомунікація з людьми, бо біль, там навіть діалоги якісь, вони можуть дуже в швидкому, в швидкому режимі ікс там сто пройти з моєї голові, і я прийду вже з якимось результатом, що краще нам зробити так. А людям з низькою інтроверсією треба проговорити це все, бо вони не розуміють, чому так. Їм потрібно всі ці там три-п'ять сценаріїв, які я прокрутив в голові, їм треба проговорити.
Так, шлях.
Е, я думаю, що мені допомагає моя інтроверсія, бо мені, я не витрачаю час на зайві діалоги і не витрачав час на якісь там пошуки, в пошуках натхнення.
Розмови, діалоги, так.
Мені для натхнення вистачає мене сісти, подумати. І тому е, один мій друг-підприємець мені сказав, що Артур, типу, найцінніший най... твій час для компанії – це час, коли ти сам з собою проводиш десь, посидиш, попалиш сигару, яку ти любиш, подивишся на море, бо саме ці там декілька годин, в ці години можуть прийти найкращі рішення революційні для компанії.
Так.
А не той час, поки ти десь там з кимось спілкуєшся, шукаєш ці ідеї, бо, можливо, найкращі ідеї в твоїй голові. Сьогодні я вже то прийшов до цього і розумію, що найкрутіші ідеї, вони десь там в моїй голові,
Вже, вже є, але потрібен час і простір сформований для того, щоб їх вже сформулювати конкретно і пустити далі. Так.
і щоб ніхто не заважав. Да, що, бо зараз дуже багато джерел інформації, і воно заважає, воно створює цей шум, який не дає можливість дійти до якоїсь суті.
Так. Ну і, і тим паче, коли велика компанія, велика команда, е, купа людей хоче доступ до тіла все одно. І дійсно тут ось вибудовувати ці кордони, в тому числі по там кількості дзвінків, якихось зустрічей. В нас там навіть не щомісячні стратегічні зустрічі відбуваються, там раз на два місяці зазвичай ми їх проводимо, і там за годину ми обговорюємо все. Бо я приходжу вже готова до тебе, дивись перелік, в нас раз, два, три, чотири, п'ять, в тебе якісь думки були, все, прийняли, обмінялись і побігли далі. На цьому ми пройшлись по всім рисам характеру, і я дуже рада тому, що ми починаємо показувати глядачам тебе з іншої сторони, саме як людини, як особистості, як ти мислиш, і сподіваюся, що такий формат вам сподобався, і пишіть, будь ласка, коментарі. Артур, тим паче, самостійно читає всі коментарі, він самостійно відповідає, немає менеджерів, модераторів, які цим займаються, для нього важлива ваша думка. І напишіть, будь ласка, ще в коментарях, а яка тема вам була б цікава в контексті саме особистого підходу. Що вам цікаво було б почути, можна писати прям конкретні питання, я їх буду збирати і задавати Артуру в наступних випусках. Дякую тобі за відвертість і щирість.
Дякую тобі.